Найболючішим питанням для громадян є вирішення житлової проблеми. З цього приводу на прийом до виконуючого обов'язки міського голови Костянтина Чернилевського звернулися городяни та переселенці.
У мене є приписка, але вона тимчасова тут. Е, Я хотіла би залишитися в цьому місці, бо в мене, ну, там, де я раніше була, ну, як, ну, нікого немає, не з родні, нікого. А я багатодітна і малозабезпечена. Я хотіла би стати на чергу на житло, от, але є проблема, що для цього треба постійна приписка.
Надія просить надати хоча б маленьку кімнатку в гуртожитку.
Всі сорок чоловік записалися, кожен другий поносив на...
У Вікторії Редько на утриманні маленька дитина. Проблема та ж – немає де жити. Валентина Шиєкжда – переселенка з Луганська. Попри мізерні заробітки, винаймає у місті житло. Далі робити це фінансово не зможе. Прийшла просити представника влади допомоги.
Ну, щось, щось знайдемо. Завдання отримали. Важко, але знайдемо.
Милько Володимир не один рік поспіль бореться з хамською поведінкою кондукторів приватних автобусів.
Заходить жінка моя, учасник війни, в автобус. Він останавливається, каже, вигнав нагло кондуктор. Каже, що нам адміністрація каже, що виганять всіх вовіків, так називає, грубо, оскорбляє.
Костянтин Чернилевський пообіцяв провести відповідну роботу з приватними перевізниками. Чоловіку порадив одразу після випадку фіксувати номер автобуса та звертатися у міську раду. Аркадій Майстер, тренер з веслування на байдарках, прохав виділити кошти на придбання нового човна.
Червня в Баку починаються європейські Олімпійські ігри. Треба нові технології, новий човен.
Його вихованиця нещодавно виборола друге місце на чемпіонаті Європи з веслування.
Ми є помогли нам з придбанням човна. В серпні місяці чемпіонат світу, де буде ліцензія розігруватися на Олімпійські ігри. І в неї є великі шанси попасти на ці Олімпійські ігри, щоб захищати честь нашого міста, України.
Новий човен вартує близько дев'яноста тисяч гривень.
Після уточнення бюджету в липні, якщо воно прийметься, то тільки в серпні процедура по купівлі може бути.
Ще городяни прохали надати їм матеріальну допомогу. Звучали й інші питання, як от ремонт доріг, працевлаштування, приватизація земельних ділянок тощо. Загалом Костянтин Чернилевський вислухав понад сорок відвідувачів.